Близько двадцять третьої години до Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення від сорокап'ятирічного місцевого мешканця, який повідомив, що на нього напали невідомі та викрали особисті речі, документи та гроші.
Негайно розпочавши пошукові заходи, вирушили на місце ймовірного відходу зловмисника. Ми помітили хлопця, який підходив під опис зовнішності грабіжника. Спільними зусиллями разом з військовослужбовцями нам вдалося його затримати та передати до Сумського районного управління поліції для з'ясування всіх обставин події.
Зловмисником виявився двадцятисемирічний сумчанин. Затриманий розповів і про свого сімнадцятирічного спільника, місце знаходження якого встановили працівники сектору кримінальної поліції.
Обох нападників поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Грабіж».
Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу для нападників. Досудове слідство триває.